двадцять дев'яте травня, екватор робочого тижня. Аналізуємо події Кременчуцької громади. вісімсот двадцять шостий день, даючи відсіч російському агресорові. Вітаю усіх незламних і сьогодні ви побачите. Мінус ще одне приміщення на медичній мапі, реорганізація одного із закладів міста очима кременчужан. Медики борються за життя немовля, катованого власним батьком. Новини з Ниви оперативної. У селі Оболонь Кременчуцького району урочисто відкрили алею пам'яті героям. Вчора у нашому випуску прозвучала інформація про те, що вузькі фахівці лікарні Придніпровська переїдуть до першої міської лікарні. Як виявилося, мова йшла про спеціалістів іншої медичної установи, зокрема медперсонал лікарні, що нині знаходиться у приміщенні колишнього стоматологічного відділення по вулиці Троїцькій. Тож ми приносимо вибачення за те, що ввели в оману наших глядачів. Втім, коли реорганізовують медичні заклади міста один за одним, важко не сплутати факти. Ну і поки на медичній мапі міста стає все менше самостійних установ, ми вирішили дізнатися, що про це думають пацієнти та й самі медики. Кременчуцька медицина потерпає від реорганізації. Цього разу міська влада накинула оком на приміщення по набережній Дніпра. І, як з'ясувалося, йдеться не про лікарню Придніпровська, а про колишнє стоматологічне відділення, вузьких фахівців якого переводять до приміщення першої міської лікарні імені Богаєвського. Головне питання сьогодні – чи буде зручно пацієнтам, аби з'ясувати, ми сьогодні завітали до установи, яка пала жертвою реорганізації. Ця поліклініка функціонувала на базі колишнього стоматвідділення із вересня дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді, майже п'ять років тому, попри критику і обурення кременчужан, міська влада безапеляційним рішенням організувала велике переселення спеціалістів, які роками практикували у центрі первинної медико-санітарної допомоги по вулиці Мазепи. Здавалося б, можновладцям вже час схаменутися, але ж ні. На носі новий переїзд до першої лікарні, люди, м'яко кажучи, новиною шоковані.
Попробуйте добраться до первой поликлиники чи больницы. Вот попробуйте отсюда добраться или с центра, или, ну, вот тут в окружности, добраться до поликлиники, ой, до больницы первой.
Если авторынок, и попробуйте сюда добраться.
Ні тролейбуси не ходять, ну нічого ж немає. Маршрутка шістнадцятий тут і сімнадцятий. От чим добратися? От скажіть, пожалуйста. Нічим нема.
Ну, на Бутырина ж була, почему її оттуда перекинули сюда? Ну, почему? Ну, люди привыкли. Я, ну, да, хоть я и на Раївці живу, но мені все равно було проще туди, таке здоровенне здання. Тут стол, ви бачите, що твориться. Два рази в неделю приймає врач.
Найбільша черга сьогодні до хірурга. Люди нарікають, потрапити до лікаря – то цілий квест із перешкодами, а тут ще й сюрпризи від влади.
Сейчас надо неделю записаться, чтобы семейного врача взять на про- электронное направление, а потом Это, прийти сюди, ще тут, у- у- это, прийти, записатися тут, бо тут два рази в неділю ще надо тут стоять. Не знаю, я не, я не знаю,
От смотри, скільки тут народу, да? І він приймає з десяти часов, а люди вже тут позанімали з дев'яти і з восьми часов сидять, от ждуть, представляєте?
Хай на Бутиріна назад переводять.
щоб здати кров. Та ніхто його нас не переведе, ми нікому не нужні.
Людям болить і за інші лікарні, яким міські можновладці перекривають кисень.
Я можу сказати стосовно Ж Д лікарні, яку на якомусь чині вирішили об'єднати разом з першою лікарнею. Це зовсім нерозумно, невірно і взагалі незручно навіть працівникам. Це зовсім різні організації.
Те, що переїзд вузьких спеціалістів до іншого приміщення неминучий, керівництво закладу не спростовує, переконуючи.
Нам зручніше було б бути разом біля материка, біля свого. Однією фразою. Просто той, хто тут не працював в таких умовах, де віддалений один, ну, наприклад, поліклініка від основної бази, це тяжко. Ганяємо машину сюди-туди, зв'язку немає, зв'язок поганий. Основна база обстежень там у нас знаходиться. Ну, нам би було б краще, якби ми були при місці. При єдиному керівництві, при єдиному площі і так далі. Ще раз хочу повторити, що ну, тяжко, якщо основна база там, ну чесно, для, як для пацієнтів, то це ну, інше питання, а як для працівників, то так.
Конкретної дати щодо переїзду медперсоналу не оприлюднили. Що ж буде далі із приміщенням, відповіді від завідувача поліклініки не пролунало. Натомість, нагадаємо, як повідомляв під час міськвиконкому мер Віталій Малецький, подальшу долю приміщення визначатиме управління майна. Кременчужанина із сорок сьомої окремої механізованої бригади Олександра Кроковця відзначили медаллю Міністерства оборони України «Захиснику України». Нагороду особисто вручив головнокомандувач Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський. Кременчужанин, командир легендарної бойової машини «Бредлі», разом зі своїм екіпажем у першому ешелоні проривав оборону під час контрнаступу на Мелітопольському напрямку, забезпечуючи потужну вогневу підтримку піхоті. Під час бою в Б М П влучили дві керовані ракети. Під час здійснення маневру екіпаж ще й наїхав на протитанкову міну. Попри усе, Олександр залишився у пошкодженій машині разом із навідником, продовжуючи вести вогонь. Це дало змогу зайняти вигідні позиції, повідомив Олександр Сирський. Побільше б таких позитивних новин, але війна триває і, на жаль, маємо трагічну звістку із фронту. двадцять третього травня, захищаючи територіальну цілісність України у районі населеного пункту Зибине Харківської області, героїчно загинув захисник батьківщини Валентин Бреус. У полеглого воїна залишилися мати та бабуся. Церемонія прощання із полеглим воїном відбудеться завтра, тридцятого травня, у міському палаці культури. Співчуття рідним та близьким.
Поки у самому Кременчуці владники з алеєю пам'яті зволікають, у районі пам'ять героїв увічнюють. У селі Оболонь урочисто відкрили алею пам'яті. Детальніше у сюжеті мого колеги Владислава Плаксія.
чотирнадцять героїв Оболонської тергромади Кременчуцького району увічнили у селі Оболонь на Алеї пам'яті. Двоє загиблих поклали своє життя за Україну ще під час АТО. Один з них – доброволець Євген Клименко, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медаллю за оборону рідної держави, пам'ятним нагрудним знаком «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять» та ще безліччю нагород. Ось що згадує мати загиблого під Іловайськом героя.
Був він дуже життєрадісним, веселим хлопцем. Любив природу, любив діток маленьких, любив сім'ю. Взагалі був люблячим батьком, люблячим сином, люблячим другом для сім'ї. В сім'ї був також, ну, як, як всі, як усі діточки маленькі до самого старшого. Отакий він був.
Військовий Вадим Куций загинув під час виконання бойового завдання під Бахмутом унаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Його рідні згадують, це була надзвичайно щира людина, яка завжди допоможе та ніколи не залишить у біді.
Помагав мені з усім, де яка розетка, де яке що зробити, він все помагав мені. Він ніколи не відказав, він ніколи не гризався. Він мене був молодець. Він мене був сама-сама дорожча дитина у світі. Я плакала за ним і буду плакати. Він мене золота дитина був.
Як наголошує голова Оболонської територіальної громади Борис Пустовойтов, дана споруда є тимчасовою. Після перемоги імена героїв планують викарбувати на граніті.
По-перше, я хочу сказати, що це святий обов'язок наш і нашої громади пам'ятати наших воїнів, які загинули, підтримувати сім'ї. Тобто в нас прийнято програмою і підтримка сімей військовослужбовців, і самих військових. Здійснювалося це за бюджетні кошти, без питань. Це все трудова робота, скажімо так, чи колективна робота наших обранців, тобто депутатів. Ідея наша спільна, ми повинні це робити, повинні пам'ятати кожного із наших героїв. Тому результатом нашої роботи, от ви сьогодні бачили відкриття алеї.
З сумом голова громади каже, хотілося би, аби алея пам'яті не зростала, а наші хлопці повертались додому живими і неушкодженими. До речі, у Кременчуці також могла би бути алея пам'яті, створити яку вже неодноразово вимагали від влади кременчуцькі активісти. Щоправда, на відміну від Кременчуцького району, у нашому місті з цим питанням і досі, на жаль, не поспішають.
До новин оперативних двадцять сьомого травня поліцейських міста Глобине сповістили про побиття батьком власної одномісячної дитини. Нині хлопчик перебуває у реанімації.
В рамках розпочатого кримінального провадження правоохоронцями Глобинщини встановлюються обставини отримання тілесних ушкоджень в Глобинській громаді одномісячним малюком. Інформація відразу надійшла від фельдшера місцевого одного із сіл про те, що жінка принесла немовля з тілесними ушкодженнями. Відразу немовля було госпіталізовано до дитячої лікарні Кременчука. Відразу ж туди до родини було направлено поліцейських, які встановили попередні обставини. Попередньо встановлено, що тілесні ушкодження міг спричинити батько немовляти. З родиною наразі працюють як ювенальні поліцейські, так і відповідні служби. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України, а також вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження за невиконання батьківських обов'язків саме родиною. Зараз дитина перебуває в тяжкому стані в реанімації, все інше встановлюють слідчі.
На Полтавщині діяла масштабна система катування в'язнів, повідомляє Д Б Р. З моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої новоприбулих засуджених змушували прибирати підлогу, знімаючи вказаний процес на відеокамеру. У разі відмови до нього застосовувалися тортури, били руками, ногами, викручували руки. На підставі наявної у правоохоронців інформації про численні порушення прав ув'язнених і тортури, Державне бюро розслідувань проводить масштабні обшуки у Божковській виправній колонії у Полтавській області. І до новин від Д С Н С. Вночі у Кременчуці по вулиці Петра Прокопенка горіло сміття на звалищі побутових відходів. Вогнеборці ліквідували пожежу трохи більше за годину. У результаті пожежі було знищено сміття на площі триста квадратних метрів. Причину встановлюють. Це все, що хотіли повідомити вам наші журналісти. Нагадаємо, в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки у соцмережах. Якщо ж володієте важливою інформацією, телефонуйте за номером, який просто зараз бачите на своїх телеекранах. Слава Україні! До зустрічі у доповненому випуску на телеканалі нашого міста.